Ми веселі, ми завзяті. Ми хлоп'ята і дівчата. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Добрий день, малята! Подивіться, це чарівна вітамінна шафка. Цікаво, що у ній може ховатися? Давайте відкриємо секрет, як бути сильними і не хворіти, і познайомимося з чарівниками, що живуть у нашій шафці. Подивіться, яка сумна дівчинка. А сумна вона тому, що хворіє. Коли ми хворіємо, то наш настрій дуже псується. Давайте визначимо, який настрій у хворої та здорової людини. Молодці! Бачите, яка різниця? Коли ми хворіємо, наш настрій – це занепокоєння і втома. А коли ми здорові, наш настрій – це радість і щастя. Щоб завжди бути щасливими, нам потрібні вітаміни. Вітаміни – це справжні супергерої. Вони живуть у нашій природній аптеці. Якщо ми з'їдаємо овоч чи фрукт, вітамін стрибає до нас у животик і починає працювати. Зараз ми познайомимося з найголовнішими вітамінами. А ось вітамін А. Це наша зірочка. Він живе у моркві та гарбузі і дарує нам суперсилу, щоб очі були гострі, як у орла, і ми могли добре бачити навіть у темряві. А ще він допомагає нам рости великими. Знайомтесь, вітамін С. Це наша парасолька. Він живе у лимоні та цибулі і дає нам захисний щит, щоб не пускати мікроби і не хворіти. Це наш головний охоронець. Наш третій чарівник – вітамін В, наш моторчик. Він живе у яйцях та м'ясі. Саме ці продукти дають нам енергію, щоб бігати і вчитися. Без моторчика ми швидко втомлюємося. У нас є три тарілки з позначками – зірочка, парасолька та моторчик. Притягніть продукти до правильної тарілки.
Хоч наші найкращі ліки – це вітаміни, іноді нам потрібні пігулки або сиропи. Вони дуже сильні. Пам'ятайте, тільки дорослі мають право давати пігулки. Тому запам'ятайте правило, не можна брати ліки самому, навіть якщо вони дуже гарні. Ми дізналися стільки нового про вітаміни, а наша вітамінна шафка досі порожня. Давайте наповнимо її тільки корисними продуктами, де живуть наші супергерої. Моторчик – вітамін Б, зірочка – вітамін А та парасолька – вітамін С. Ось тепер наша шафка повна здоров'я. Ви правильно обрали продукти, які дають нам силу, захист і гострий зір. Це і є наша найкраща природна аптека. Ви такі розумні та уважні. Тепер ми знаємо, що вітаміни – це наша сила, а з ліками треба бути дуже обережними. А на прощання у нас є завдання. Намалюйте вдома власну вітамінну шафку. Намалюйте в ній усі корисні продукти, які ви запам'ятали. Зробіть фото і надішліть нам. Та на все добре!